В магазині АЛЛО придбали ось такий телефон Redmi чотирнадцять, Note чотирнадцять. Із бюджетної лінії дуже непоганий телефон. Він в чохлі, йде в комплекті чохол. Телефон придбаний жінки, жінка задоволена. В комплекті також йде кабель, але зарядного устройства немає. Ну і тут голочка для відкриття, щоб сім-карту ставити. Скло дівчата поклеїли в магазині за, ну, за окремі гроші. Ну і все, в принципі. Обслуговування в магазині дуже задоволені. Дівчата дуже добре працюють. Спасибо магазину. Будемо далі співпрацювати.